Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І не знаю, скільки я там уже днів виживаю, ну, може, десь 3, 4, 5. І я вже маю дуже багато книг зачарувань, бо я знайшла шахту там, де є Варденське місто. Так, спимо. У мене ненормальне. От, о, 13-й день. І дивіться, скільки в мене книжок, і це без креатива. Тут на 22 хвилини виздоровлення 2. Вот так вот. І в мене навіть є жителі. От бачите, там житель. У мене є 14 ізумрудів, бо в мене було дуже багато угля. І я йому віддала багато угля. А у мене було тут десь 4 ізумруда, а я 10 получила. Ну і навіть залишилося. Вот. У мене є дуже багато чого. Ну, зараз я розкажу, скільки в мене є книг. Захист 3, ефективність 3. Бронестійкість 2, швидке перезарядження 1, вогнестійкість 2, відкидання 1, сила 3, відкидання 2, ефективність 3, гострота 1. Ну, коротше, один ряд я вам прочитала. Тут в мене будуть всякі такі речі. Вот, отакі. Звідки в мене таке дерево? Бачите оцю скалу? Там є багато дерева і снігу. Неподаліку, отамо десь, там є теж скала, просто без дерев, але снігу. І ще є ще одна деревня, яку я теж знайшла. Ну, тут така маленька деревня, ви думаєте, а там ще наверху є хаточки. Куди треба піти? І ще я хочу, кстати, зробити ферму заліза. І ферму монстрів. О, ні, там житель застряг, блін, як йому допомогти? Ну, ми йому зараз допомагати, напевно, не будемо. Ні, йому стопудово треба допомогти, бо це ж моя деревня, так? Значить, мої правила. Мої правила — це завжди всім допомагати.
Ходи, жителю. Не переживай. Тільки спокійство. Виходь. Ти свободен. Ти свободен, можеш йти. А, тобі неудобно. Ну от тобі ще один блок. Все, можеш йти. Так, жителю ми допомогли. А тепер тут є отака скала. От бачите, тут навіть є то. Тут вишневі ще дерева є. Тут був один, якщо що, залізо і впав гравій. Та блін, всім треба допомагати. Давайте акуратненько. Ех, блін. Ну я не можу прийти мимо. Давайте позичимо в скали. Так. Ну все. Якщо що, вибач, житель, ну, що ми тебе скинули, але зато ми тебе спасли. А тут в мене колись тут була десь пічка, переплавлялося залізо, а тут я щось думала робити. От як знайти ще одну деревню? Так, перше зупинись гроза. Ви бачите таку скалу. Проходите мимо, мимо, мимо. До кінця. Потім повертаєте, біжимо. Дальше, дальше, дальше. Далеко, но зато я запам'ятала шлях. Я просто йшла у путь, щоб знайти щось таке прикольненьке. Йдемо. Ну та, вроде бы туди. Та блін, я не знаю, куди йти. Ладно. А, тут я добувала, кстати, сніг, значить, я йду правильно. Я така думала, ну по дорозі можна буде йти забрати снігу. І йшла далі. Не знаю, куди йти, вроде бы туди.
Якщо не туди, то ми підемо туди. Ну, я таких вроді би не бачила шахт класних. Але попытка не пытка. Я хочу вам дуже її показати. Вона чуть-чуть менше за мою деревню. І кльовіше, там більше грядок, там десь на дві більше грядок. Та вам не почулось, на дві більше грядок. Така маленька деревня у мене. Стоп! Я пішла на мій спаун. Десь отамо я була заспавнилась, бігла туди ради того, щоб знайти свою то. Ну, ми не туди маємо бігти. Правильно ж? Якщо я була не права, то не знаю. Але давайте тепер побігнемо в іншу сторону і дізнаємося. Якщо чесно, я вже граю 4 або 5 років вже Майнкрафт. Ну, коли мені буде 10, це буде 5. І, ну, вот так от. Мені було подарували телефон, на якому був Майнкрафт. А там Майнкрафт був, навіть не було версії десь навіть 17-ї, навіть 16, навіть 10-ї версії десь не, може не було. А от коли мені було 5 років, я грала в Майнкрафт і я строїла якісь хати некрасиві, якщо чесно. Ну, які некрасиві, як я можу вам сказати? Ну, некрасиві. Ну, які? Я брала якусь кераміку, кольорову кераміку і робила кольорові хати. Ще я колись зробила було купол, стеклянный купол. І я його робила в реальності 2 дня. Або навіть більше. І знаєте що? Я заходжу, а там. Навіть не хочу про це говорити, але маю, бо я хочу розказати історію. А я заспавнилась не знати де. Класно. Я заспавнилась не знати де. Я не знала, де мої ті хати. Я плакала, бо мені було 5 років, я розуміла, що я загубилась, то все. Я плакала. Ну, я доросла вже, але я все одно можу заплакати, якщо я нечайно видалю свій світ, або якщо нечайно хтось мені видали мій Майнкрафт. Якщо мене спеціально попросили Майнкрафт видалити, я теж буду плакати, бо там було багато світів. Одного разу ми з моїм братом поспорили на щось двоюрідним. А, ми правильно були йшли.
З двоюрідним братом поспорили. Були поспорили, і він був чомусь виграв. Або ні, було якесь бажання в нього, а я десь була програла, і це було так. Видали свій Майнкрафт і він хотів зі мною грати, а я не хотіла видаляти. А я з ним то. Я хотіла з ним грати, але я не хотіла видаляти свій Майнкрафт. А він сказав, якщо хочеш зі мною грати, то видали і закачай новий Майнкрафт. Тоді я не вміла закачувати Майнкрафт. І це було у баби. Я не вміла закачувати Майнкрафт. І сталося обідно. Ну, там було дуже класно. Там, не пам'ятаю, чи я знімала, але в мене була деревня під номером 9 чи 8, або 8 і 9. Ну, типа 89, но просто 8, крапка, або 9. Я там зробила дуже красиво. Я свою хату красиво зробила. Я жаб собі завела. Чому я завела собі жаб? Я хотіла зробити собі міні-пруд, а потім поняла, треба зробити з жаби. Але якщо я закачаю, мій брат сказав, рідний, що якщо я закачаю знову Майнкрафт той самий, в мене залишиться світи, які в мене були. От. Ті світи, які в мене були. Я така сказала. А, я туди мала йти. І залишаться ті, які будуть в мене. Я дуже пораділа, така подумаю, ну коли мені треба, я скачаю ту версію. А тепер я забула, яка це версія в мене була. Давайте пригадаємо. Напевно, 1.19 або яка. Я не знаю. Десь там вроді би має бути деревня. Поки я йду, О, та, тут був такий пеньок. То я йду правильно. І ще. Чому я можу плакати? Якщо мені обідно, я можу плакати. Ну так, я сама сильна. Ну, як сказати сильна?
Чому я сильна? Я багато носила тяжко, або навіть деколи займалася. Да, я деколи займаюся там на коврику. Як сказати на коврику? Ну, займалася на коврику. Вот так вот. Вот ця деревня. І вот так вот. Знайшли ми деревню. І деколи я підкачуюся з помощью того. Ну, як з помощью коврика? З помощью коврика я просто займаюся, бо хочу. Коли мені скучно стає. А так, ну, носила багато тяжко і все. От про що я говорила, чому вона краще. Раз город. Тут два город і десь чотири города. <gasps> Мені треба збирати пшеницю. А якщо я з ним поторгуюсь і получу більше кристаликів, тобто ізумрудів, то це буде просто чики. <gasps> А це я тут було залишила, бо в мене не було місця, щоб забрати багато класних речей. Так, чекай, чекай, чекай. Та блін, він наоборот щось бере інше. Я тобі допоможу. А, він тут моркву за. Коротше, тут чотири деревні. Ой, того. І отак, я навіть тут хотіла зробити собі хату, бо тут класне море. І я думала, ліпше тут зроблю хату. А ні, я залишилась в тій деревні. Бо тут є така скала, і тут є багато місця для моїх штучок. Ну, для моєї хати. Вот. А тут є кузиця, яку я облутала, і там не було обсидіану, там було залізо, штани залізні і ще якась фігня. Вот, бачите, нічого нема. Це я була забрала. О, привіт, хрюшко. Блін. Я їй хочу загадати, щоб вона була тут жила. І я колись принесу ще одну хрюшку.
Вона не вилізе. Навіть якщо жителі зайдуть. Просто зайдуть. Так, перевіряємо тут, чи ще хтось є. Перевіряємо тут, чи хтось є. Я вроде би в цій деревні когось було залишала або не залишала. Ну, вот так, коротше. А ви були на каналі. А! Блискавка чуть на мене не вдарила током. Ви бачили? Ви можете через це зробити мем. Типа. Об'йо! Об'йо! О. Ні, або об'йой, типа, о, блін. Я просто так сказала. Або можна сказати, обосрався у мемі. Мемі. Блін, не можу слово висказати. Коротше, тільки не кладіть це собі на заставку, будь ласочка. Тільки не заставку, це буде занадто смішно. Ми можемо назад піти, але ліпше просто вмерти. Або давайте пошукаємо тут ще деревні. Я буду запам'ятовувати, тому що від цієї деревні треба йти просто туди. Вот так вот. А ви були на каналі Хто? А ви догадались, на якому каналі? Соломійка Вероніка, правильно. І ми будемо помаленьку вже закінчувати мой відосик. Ну, десь ще 2 хвилиночки. Ми будемо вже закінчувати. Ставте лайк і підписуйтеся. Поставте колокольчик. Ні, давайте одну хвилину. Ну, коли буде 18 хвилин у мене тут. І ви були на каналі Соломія Вероніка. Всіх люблю. Найду деревню, включу знову відео або ще щось дуже рідкісне. Всім па-па.